Тоді вони краще родять. Чуєте, кують? О, перестав.
Що тут на місце садила?
Ні, тут сам посаджений. Красота яка. Тишина, тишина. Ми йдемо на новий. Всім привіт, всім гарного ранку чи гарного дня. Кругом красота. Зараз ми вийдемо на рівну. Тут тут горішки є вже на горіхові, бачите? А у нас все пообмерзало. Тут тут є горішки гарні.
От є.
О, і багато. От. О, там десь далеко зозулька кує. Тут чиясь гречка цвіте. Буде мед смачний.
А пчоли сюди літають?
Ну, від моєї віри сюди.
Вони далеко так літають?
О, то то їм що далеко? Пчола за пару кілометрів летить.
Я тільки що побачила півгороду. Я ще такого не бачила. Як я його могла не побачити. Це овес, так?
Га?
Це овес? Чи ні?
Не знаю, напевно, що пшениця, скоріш за все.
Да, напевно.
Це гречка посіяна.
Або
Буде віри смачний мед гречаний. Тут недалеко її, її пчолам. А так в основному всі городи забро... заброшені, закинуті. Не сіється.
що хочеш робити?
О, ще там ті роки, років два назад, тут майже всі городи були, що там, що тут посіяні. О, а це вже все пусті. Ось. Тут чиїсь гарбузики гарні, а внизі кукурузка. Гарні великі гарбузики. Такі на мої похожі. О, квасолька, кукурузка. А тут трошки малинки збоку. Десь весною тільки посадили, бо вона ще бідненька. А це тут вже все пусте.
Це у нас так само буде заростати город. Чи він вже так заріс?
Де?
Ольга де?
В полі ні, ще не такий. Ще не настільки зарощений.
Вона буде треба на ялиночку сидіти.
Ну, морква заростає, треба пересапати обов'язково. Ті.
Пересапи, мені треба прорічувати.
Ні. Тут маки ростуть сюди в ту сторону. Талька!
Що ж його? Чим Теж я говорю.
Будемо сюди ходити по горі.
Ага. Махи, ті бурячки чиїсь. Гарненькі. Хто ще з людей тримає, то городи більш-менш чисті, тільки дощі не дають пересапати знов. Тут знов все пустки. Воно там ту сторону маки, волошки.
А що це таке? Це голуби сидять там?
Угу.
Я думала, це курка, думаю, звідки вона тут взялася?
А бачите, туди все. То все пустки. А там вже далі в оренду поздавали.
Це стільки можна худоби пасти. Дивись, і теж все маки.
Ну,
Якась колонізація маків.
отут малинки посаджені чиїсь.
Чи маків? Маків.
Ось такі то діла. Можна худобу пасти, тільки худоби нема. Тут колись казали цегольня, бо глину тут брали на цегольню везли.
Та, через те тут такий рів?
Отам внизі. Га?
Через те тут такий рів?
Так.
А я не знала, капець.
О. Там брали глину, на цегольню возили, а потім вже коло цегольні відкрили, цегельні. Відкрили глиняник, вже тут перестали брати. О, та тут і худоби було. Боже, витовчути, як на тій дорозі чорну. А зараз нема кому, нема кому пасти.
Нема кому навіть покосити. Не то
О, а кому його на що косити?
на сім.
Косити тут нема що, бо воно бідне.
Думаєш, якби тут худоби не було, то і а худоба була дома, то її б не косила?
Не знаю.
Звісно, косила.
О,
Як не косила? Так, пшениця. Що того року дуже багато пшениць посіяли.
ось такі то. Це ячмінь, доця.
Так?
Так, це ячмінь. Гарний висипався вже.
А я думаю, що це таке таке.
О, вже й скоро жнива.
А то це, напевно, є пшениця.
Вже он пшениця жовтіти починає.
Ага.
Чи то ячмінь, зараз глянемо, прийдемо ближче.
Мені здається, це не пшениця, це щось дуже рано для неї.
Може бути ячмінь озимий, бо він дуже хутко. Так, це озимий ячмінь, скоріш за все. Бо він хутко достигає, він перший. Тут теж гречка.
Я поняла, що багато пшениці посіяли.
А, а там пшениця.
Це логічно.
То ячмінь озимий. Гарний ячмінь чийсь. Я то знаю чий. Гарно посіяний, файно. Аби тільки не було дощів, градів, щоби не положило з вітрами. Ось так. Красота. Бачите як. Це ячмінь, такий же жовтий. Ще трохи вже будуть жнива. Сонце добре прижари. І все. А тут,
Дивно, що він не виріс після, після такого дощу.
ну, як він файно посіяний, не густо, то він не, не ляже так.
Ну, то зараз файно густо посіяли.
О, та й таке то.
Файно виріс. Ну, просто виріс файний. Правда?
Файний, файний ячмінь.
О, тут трава файна, напевно, хтось покосив.
Ну, тут покошено, ну як же. Обкошений город.
У нього такі довгі вуси.
Ну, ячмінь вусатий, він весь час вусатий йде.
О, а це далі ж пшениця, так?
Малинки файні. А там далі вже пшениця, тоді соя йде.
Ну, тут як на цьому росте.
О,
Оце файно. Так.
А це файно, да.
Любов подивитися.
Ось так, бачите, як.
А ми підгорнули барабан?
Ну да.
О, добре.
У нас перший раз підгорнення, не нині, якщо дощу не буде, то вечір ще раз підгорнемо.
А, це ще не підгорнула.
Бо другий раз не встигла підгорнути, бо дощ пішов. Пшениця дуже гарна, теж рівна така вся.
Класно.
Там далі от соя посіяна, а тоді знову пшениця. То на паях. Ось так то. Ось так. Ще нема сьомої, без двадцяти сім чи без п'ятнадцяти. Ми йдемо. Ми йдемо на новий. Я хутко не йду. Мені треба з годину телепати до автобуса. Та й таке то. Ось так ми собі з Наталією чалапаємо поволі. Поволі, не спіша. Ось така у нас дорога непроста. Чап-чалап, чап-чалап. Соя. Чи то соняшник? Ні, соя. О, посіяна. Та й таке то. Пташечка десь якась співає, жайвороночок десь щебече. Красота. Красота. Ось так. Чапаємо, чалапаємо. Бачите, голуби деякі полетіли. Ще на них кажуть горлиці. Що?
Кінь роблю.
Наталю! Соя, соя така гарна. О Боже!
<laughs> Ти до мене кажеш, так?
Ну?
<laughs> Файний такий город.
О Боже! Така яма, що можна забитися, я не бачила, що вона така велика.
Ясно.
Можна за колдовки в тих ямах грати. Якби таку машиною влетів, то може і без колеса остатися. Бачите, гарно. Безкраї поля.
Гарно.
Це вже чиїсь барабойки. Бачите, гарно.
Я вже чую запах цієї збирання бараболі.
Вже підгорні гарненькі. Ось. Тут бурячки чиїсь гарні. Також людей. Барабої десь вчора підгортали, бо свіже. Тут бурячки. З капустою, так як я сію.
О, там так
Посіяні. Ось теж гарна, без, без попілиці.
Не поменше.
Хай Бог дає, щоб її не було. А тут що ну посіяли гречку. Що ну зійшла?
Так, це гречка буде?
Да.
Ну, поменше.
Або посіяли на гречку, або посіяли, щоб виробила город.
Що?
Вона робила.
Ну, бо якщо багато перейки, сіють гречку.
Вона витягує і не дає рости.
Вона гре... перейку зводить. А там її бачу є тієї перейки.
А, мам, давай посіємо цю гречку.
А у нас де є перейка?
Не знаю, скільки вона може бути. Я хочу її.
У нас на городі нема перейки.
Ну, я й сліпа, мама, може мені теж окуляри? Я думала, що це не ли... що це липа.
<laughs> Це той китайський клен, чи як він там зветься.
Думаю, що так мало
Бачите, пшениця людська гарна. А це хтось город оставив. Тут зацвіли маки і роман.
А що це таке? Це вона не повністю закинута. А, ні, це інший город.
Ну, то вже другий город, то смужка одного города, там то смужка другого города. Ось так все. Бачите, як гарно. А тут же ячмінь загустий був, напевно, бачите, виложило. О, овес гарний чиїсь теж. Люблю дивитися, коли в людей гарні городи, а не закинуті.
Дивись на гарні доглянуті, це важливо.
Да. Гарний овес. Буде гарний урожай. Тут ще чиїсь барабойки пізніше, менші, ще не підгорнені. Ось такі то діла. Це вусата пшениця, вона хоч і трошки дозріває. І раніше вже, вже біленькі колоски робляться.
Трохи.
Ось такі діла. Ой, нам ще чалапати.
Що це на асфальт трохи?
Ой, нам ще чаляпати і чаляпати, ладненько. Ми будемо йти. Дивіться, де та пташка квикає.
О, це тут таке розове росте.
Де доцю? А, тут ті черевички зозулині зацвіли.
Так сильно? Вони хіба не фіолетові?
Або Іван-чай. Або Іван-чай хоче всього ще може бути.
Можливо.
Он там, не знаю, чи я його притягну.
Ого, я бачу корови.
Де воно? Ні, не сюди, в ту сторону. О! Он там, далі не притягує все. Може бути Іван-чай. Тут теж гречка, що недавно посіяна. Одна хуче зійшла, друга, що ночки сходи, як дощі пішли. Ось. А це дика груша.
А ну,
Вся в грушках обліплена.
я так думаю, що тобі буде треба кози гонити.
Тобі мало місця, де пасти? Я ще сюди буду такий світ перти з козами. Ти що?
Ну, мені не важко, знаєш.
Ні, ні.
Я люблю ходити.
Такий світ ні, ні.
Ти, ти все саме на конях проїдеш.
Це хуче всього Іван чай, бо черевички середнього цвітуть.
Що я тобі кажу? Як каштан виросте, то ти ж на нього сядеш, він сам тебе сюди завезе.
Це Іван. Ну да.
Додумається.
Якщо буде такий, як Черниш, старий був наш той, то...
Якщо він буде спокійно, то буде десь два роки жити.
Ой, не знаю, не знаю. Чи я з ним витримаю два роки.
Ні, я кажу, якщо він буде спокійний. <laughs> А вдруг ти ще його будеш любити, любити, як я не знаю кого.
Я його люблю, особливо коли він починає ото кричати, що вже пора йти пастися.
Ну, то я кажу. Спокійно все. І почнеш його любити, як я.
Такі має люди часи в жопі, що можна будильника наводити по ньому. Якщо женеш днів чотири-п'ять, ну от підряд, один і той самий час, там, наприклад, п'ять годин рівно ти вигониш.
Ну, це ж
А на другий, аж а один день між ними хочеш погнати десь там п'ять-десять минут пізніше, кричить, як сумасшедший в хліві. Бо вже йому пора йти і все, трава йому не росте. Ось такі то діла. Ось така. Йдемо, ніде нікого. Ні одна машина не їде, нічого. Ну то зараз літом тепло, файно, видно на дворі, йдеш хоч би що. А як йдеш зимою, не видно. Ніч, повніше козеня несли.
Конечно, помню. Як таке забути, мама?
Темно, ніч, не видно. Боже, снігу по пояс, копаюся. Тоді я йшла вечір назад. Отут хто мене той дядько чекав, а я туди, о, аж, аж туди, го, на горбок туди, го.
Ого.
За ті дерева оті, що на повороті, аж туди завела те козеня, її занесла, вивела вже на, на пряму лінію.
Тобі повезло, що ти не знаєш.
А дядько мене тут стояв, бідний, чекав, дай йому Боже здоров'я. Добра людина.
Ти точно не знаєш, хто це?
О. І мене почекав, і ми вже йшли, вже на дворі геть не виднося.
Тобі
Так би боялася сама йти, що хто знає, як, і, навірно, б летіла по тому снігу, як збішана. А вже ноги йти взагалі не хотіли. Оце було, оце було. То-то я тоді уморилася. Я думала, ноги повідлітають мені по тому снігу. Ну, всяко було. Ну, щоб так продавала ще козенят, такого ще не було. Що вдався сюрприз, то вдався. <laughs> Та й такі то діла.
Я три.
Якби була знала, що ніхто не буде їхав, що ми під'їдемо, можна було стрім провести. За годину часу ще й був би стрім у нас. Але думаю, зараз так, як почну стрім, буде їхати машина.
Ну то добре, підберемо. Будемо говорити, обсуждати. Це хтось був, бачиш.
Так, щось такі діла.
Точно їхав хтось, бачиш, звідси цього.
То далеко. Ми з дядьком тим здибалися. Якраз там на тому горбочку, ото за тим поворотиком. О, там, де ті великі дерева.
Ні, сюди ближче. Сюди майже внизі, тут того. Майже внизі. Я її тоді за ті дерева завела, а він тут мене чекав вже. Вже не йшов. Я кажу, дядько, ви як хочете, ну мене почекайте, бо буду дуже боятися назад йти сама. Він думає, я що мав додому йти. То ще вчепилася, щоб я стояв, чекав. Ну нічого, таке буває. Дай йому Боже здоров'я, добра людина почекала. І ми, і ми разом чалапали вже додому.
Через сніг.
Через сніг, через заметіль.
Але тоді холодно було вдома. Я не могла зігрітися.
Ну, бо ти сильно замерзла.
Я не знаю, як я ще не засохла тоді.
А вони повимочувалися, божечко, ого. Ладненько, я буду виключати. Всім миру, спокою, затишку, бо вже набалакали ми ого-го скільки. Всім па-па.